Привіт, друзі! Сьогодні двадцять сьоме березня, з вами знову Валерій Клочок. Врешті-решт, Сполучені Штати Америки визначилися, який же статус матимуть території, які окупувала Росія після припинення вогню. Ну і підписання якоїсь мирної угоди. Вони сказали, що юридично за Росію ці території не визнає ніхто. Це дуже важлива інформація, яка довгий час турбувала багатьох українців. Звісно, ми хотіли б іншого, а саме відвоювати ці території, щоб вони були повернуті нам, щоб Росія полишила їх. Але враховуючи те, що позиція наших партнерів поки що абсолютно однозначна, що війна має бути закінчена, достатньо військової допомоги ми від них точно не отримаємо, то на даному етапі, як говорив президент України Володимир Зеленський ще минулого літа, то і розпочнеться процес дипломатичного повернення цих територій, але з часом. І також стало відомо, що все ж таки вимога зняти санкції із Росії до Європейського Союзу, вона точно була озвучена Білим домом як передумова припинення вогню у Чорному морі, хоча там його за великим рахунком і немає. Про це зараз детальніше, тому, будь ласка, підпишіться, коментуйте, поширюйте відео друзям та знайомим. Розпочну з приємної новини, яку повідомив Генеральний штаб Збройних сил України про атаку по аеродрому Енгельс два двадцятого березня. Ви бачили вже відео в соціальних мережах, в телеграм-каналах і в моєму телеграм-каналі. До речі, хто не підписаний, рекомендую підписатися. Посилання на нього в описі під цим відео є. Тоді росіяни втратили там дев'яносто шість крилатих ракет повітряного базування. Ці засоби ураження були розраховані для завдання трьох ракетних ударів впродовж березня і квітня цього року, повідомляє Генштаб. Крім того, удари по місцях зберігання авіаційного пального привели до знищення значних його запасів. Я вважаю, що от цей удар був максимально ефективним, тому що ну, удари по ен пе зе – це гарна історія, але знищення ракет більш ефективне. А наразі, коли ми маємо утримуватися від ударів по ен пе зе, то хотілося, щоб, звісно, такі атаки продовжувалися. Ну а тепер, друзі, до конкретно самої заяви Сполучених Штатів Америки щодо території. Спецпосланець президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа Кіт Келлог, він займається питаннями України і в Україні. Він є офіційною посадовою особою, яка уповноважена коментувати умови припинення російсько-української війни. Так от, він заявив, що Росія не відмовиться від контролю над окупованими територіями України, проте юридично вони не є і не будуть частиною Російської Федерації. Він про це сказав в інтерв'ю телеканалу Fox News. Це прореспубліканський телеканал, хоча вони, журналісти там на цьому каналі, останнім часом доволі різко висловлюються про прихильників Трампа і взагалі про республіканців. Так от, за словами Келлога, це створює складну ситуацію нині, яка вимагає подальших переговорів. Росія, каже він, фактично контролює Луганську область, лише частково Донецьку, Запорізьку та Херсонську області. Не згадав, звісно, Крим, але ну, хоч у нього краще з географією, ніж у Віткофа, який спілкувався із Такером Карлсоном буквально минулого тижня.
Далі Келлог наголосив, що виникає питання, як виглядатиме ця ситуація надалі, якими є реальні територіальні здобутки. Ну, до речі, про них говорили, про ці території, про розподіл територій у Ер-Ріяді. Звучить дико, звичайно, коли ділять наші території росіяни та Сполучені Штати Америки, але це відбувається, друзі, не без погодження з Україною. І добре, що ми відстоюємо цю позицію, тому що така заява Сполучених Штатів Америки – це наш актив. Це посилання і до всіх наших партнерів у Європі і у всьому світі, що ніхто, в тому числі і США, не будуть визнавати за Росією окуповані території. Це стосується і Криму, який вони анексували ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Келлог також підкреслив, що в будь-якому варіанті врегулювання війни важливо розрізняти де-факто і де-юре контроль. Росія фізично присутня на захоплених територіях і не планує їх залишати, але юридично ці землі залишаються частиною України. І тут він каже, потрібно розрізняти де-факто де-юре, де-факто означає, що вони фізично окупували територію, нікуди з неї не підуть, але де-юре не можна казати, що ви повністю анексували її. Міжнародна спільнота не визнає цю територію частиною Росії. Саме такі складні дискусії ще належить провести. Чому я акцентую вашу увагу саме на цьому? Тому що неодноразово у ЗМІ до початку переговорів в Ер-Ріяді в процесі з'являлися повідомлення про те, що, мовляв, американці будуть примушувати Україну визнати в конституційний спосіб ці території за Росією. Ну, я думаю, вам не потрібно пояснювати, що буде у Верховній Раді, якщо раптом почнуть голосувати відповідні зміни до Конституції. Нагадую, що у серпні місяці, а саме тридцять першого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року, такий інцидент під Верховною Радою стався. Тоді загинули нацгвардійці, тому що хотіли проголосувати в Верховній Раді зміни до Конституції щодо територій окремих регіонів Донецької та Луганської областей. Не пройшло. Келлог вважає, що для пошуку політичного рішення потрібно зрозуміти позиції як України, так і Росії, а також знайти компроміс, який хоча б частково задовольнив обидві сторони. І каже, я думаю, що нам потрібно отримати те, що можна назвати технічним завданням. Чого хочуть українці? Я можу відповісти, чого хочуть українці, аби росіяни вийшли з усіх територій. Чого хочуть росіяни? Теж відповідаю, чого хочуть росіяни. Ми добре це знаємо. Вони хочуть всі області віднести до своєї конституції. Але США зараз кажуть, ні, так не буде. І далі Келлог продовжує. Потім варто звести ці позиції разом і знайти варіант, який, можливо, задовольнить обидві сторони. Але, звісно, жодна з них не отримає всього, чого прагне. Додам відразу одну тезу, яку озвучив Володимир Зеленський, перебуваючи у Парижі. Там сьогодні проходить саміт коаліції охочих. Він давав напередодні інтерв'ю ем, національним телеканалам і сказав, що все закінчиться, як Путін помре. А він помре дуже швидко. Це факт. Ну, можливо, президент знає щось більше. Я тут не можу нічого коментувати, але справа в тому, що дійсно, я додам від себе вже, що ситуація на Росії динамічна, вона буде змінюватися, я в цьому абсолютно не сумніваюся. Всі процеси, які відбуваються зараз у Кремлі, вони тому є свідчення.
Звісно, це не відбудеться буквально завтра, але я думаю, що впродовж цього календарного року ми побачимо цікаві трансформації у владі на Росії. Звісно, може змінюватися і геополітичний контекст, що стосується територій, які сьогодні окуповані Російською Федерацією. Тому, справді, це один із варіантів повернення цих територій дипломатичний, про що говорив Зеленський, про що я вам задав на початку відео. Зеленський про це говорив ще минулого літа. І тепер, друзі, щодо перемир'я в Чорному морі. Ну, за великим рахунком, там і нема бойових дій, але ну, причепилися, я по-іншому сказати не можу, до цього пункту, який м, зараз оцінюють багато наших західних партнерів, та ми самі, як початок складного переговорного процесу Росії про повне припинення вогню. Це стосується, зокрема, санкцій. Умови, висунуті Росією щодо перемир'я у Чорному морі, передбачають зняття санкцій Європейським Союзом. Про це офіційно заявив державний секретар США Марко Рубіо. За його словами, з росіянами досягнуто лише концептуального бачення, як має виглядати нова Чорноморська угода. І він додав, що подальші кроки в цьому напрямку визначатиме Трамп. Все вирішує Трамп. У Трампа на столі є пропозиція щодо зняття санкцій у сільськогосподарському секторі на російську продукцію, також на добрива, і від Трампа залежить це рішення. Також США в контексті врегулювання війни в Україні готові розглянути перепідключення Росії до свіфту. Але це стосується одного поки що банку, Россільхозбанку і фінустанов, які будуть обслуговувати зовнішньоекономічні фінансові операції саме у сфері сільськогосподарської продукції, добрив та риболовлі. Це дуже важливий момент. Про можливість підключення Росії до свіфту заявив глава Мінфіну США Скотт Бессент. Значить, він сказав наступні ще речі, що наступного тижня американці можуть підписати з нами угоду про корисні копалини. Вона поки що обговорюється, заяви доволі контроверсійні української сторони та американської. Також мова йде і про атомні електростанції чи атомну електростанцію. Поки що ніхто не посвячений деталі. Я буквально вчора спілкувався на каналі тут із народним депутатом Василем Моканом. Він, власне, говорив, що парламент не посвячений в жодні деталі переговорів, тому більш зрозумілішою картина буде, коли ми побачимо конкретно якісь проекти угод. Також США готові пом'якшити санкції щодо Росії в рамках мирного врегулювання, сказав Бессент. Пропозиція по перемир'ю вже готова і лежить на столі у Путіна, тепер усе залежить тільки від нього. І так само від Путіна залежить, чи посилюватимемо ми санкції проти Росії, чи будемо їх послаблювати, говорить очільник Мінфіну команді Дональда Трампа. Ну, тобто американці готові до зняття санкцій, але на умовах, якщо, відповідно, Росія буде діяти дзеркальним чином. Ну, поки що, як ви бачите, минула ніч у нас знову пройшла пекельно. В Дніпрі пролунав не один вибух, там згоріло біля шістдесяти автомобілів, прилітало і по Харкову, і на Сумщині, і по Черкасах. Ну, зараз росіяни обирають якесь одне місто і запускають туди фактично всю кількість шахедів.
І це дуже-дуже, ну, як на мене, небезпечна поки що історія, тому що в такий спосіб Кремль демонструє, що він буде очікувати якихось поступ е, на свою адресу перед тим, як щось буде робити. Але чи буде він робити? Ну, ми добре знаємо, що росіянам довіряти, себе не поважати. Перебуваючи у Парижі, Зеленський дав прес-конференцію разом із Еммануелем Макроном. Про Зеленського ви, певно, вже читали основні його заяви, їх знаєте, вони, в принципі, ідентичні до тих, що лунали і раніше, я не буду на них повторюватися, це території, це НАТО і так далі. Але цікаву заяву зробив Еммануель Макрон. Він сказав, що Франція виступає проти умов встановлення перемир'я в Чорному морі, на що погодилися Україна, Росія за підсумками переговорів США в Саудівській Аравії. У мене тоді риторичне запитання, а що ви пропонуєте взамін? Якщо ви проти, тоді щось пропонуйте. Він сказав про те, що він проти цього якраз під час спільної прес-конференції з Зеленським і нагадав, що саме Росія перетворила Чорне море на театр бойових дій, підважила комерційні шляхи і поставила їхню безпеку під загрозу. Ну, звісно, нині складається так ситуація, що нібито нам не дуже потрібно це Чорноморське перемир'я. Але ще раз наголошу, це один із найпростіших, найдоступніших сьогодні пунктів в майбутній угоді про припинення вогню щонайменше. І, зокрема, Макрон сказав, що я повністю підтримую концепцію «мир завдяки силі», яку запропонував американський президент, але, наскільки я знаю, ця концепція не означає зняття санкцій перед тим, як ми перевірили, що все діє. Завуальована, знову ж таки, теза від Макрона, мало чіткості, зрозумілості, не готовий поки що Макрон відправити до України пару бригад військових французької армії, які б взяли безпосередню участь у бойових діях. Я не жартую, я абсолютно серйозно говорю. Але він оголосив про передачу військової допомоги Україні на суму два мільярди євро. Чи це додаткова, чи це планова, як завжди, ніхто не уточнює. В цю суму входять ракети до літаків «Міраж дві тисячі», ракети «Міка», засоби П П О, П Т Р К «Мілан», П З Р К «Містраль», бронемашини, також боєприпаси, інвестиції в український оборонно-промисловий комплекс та інше озброєння. Додаткова допомога передбачає виробництво техніки в Україні у співпраці з європейськими оборонними підприємствами. Дякуємо Еммануелю Макрону, звісно, але ну, хотілося б, що за заявами стояли якісь практичні кроки, бо, на жаль, поки що заяви, заяви, заяви. Напруга загалом між Європою та Сполученими Штатами Америки зростає і буде зростати надалі, але в окремих моментах дипломатичними каналами Трамп переказує Європі, що, мовляв, окей, не хвилюйтеся, це стосується, наприклад, ядерної парасольки. Сьогодні видання New York Times пише про те, що закритими каналами американські посадовці приватно повідомили Європейський Союз і запевнили, що Трамп не збирається їх залишати без ядерної парасольки. Мовляв, не хвилюйтеся. Але мита він буде вводити.
Вчора стало відомо про те, що Трамп вводить з другого квітня мита у розмірі двадцять п'ять відсотків на всі автомобілі, які вироблені не в Сполучених Штатах Америки. Не випадково величезна корпорація Hyundai вже розпочала будівництво заводу в Сполучених Штатах Америки і інвестує в найближчі роки в економіку США двадцять один мільярд доларів. Це і металургійні підприємства, я думаю, що це і підприємства оборонно-промислового комплексу будуть, і в тому числі автомобілебудівний завод Hyundai, який виготовить один мільйон автомобілів в рік у США. І вони будуть, не будуть обкладатися митами. Ну, так Трамп проводить свою економічну політику. Європейцям ініціатива з введення мит у двадцять п'ять відсотків дуже не сподобалася. І президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн доволі дипломатично сказала, що шкодує про таке рішення Трампа, а Є С захищатиме свої економічні інтереси. Ну, я думаю, що якісь дзеркальні санкції вони будуть готувати. А можливо, навіть будуть розглядати варіанти погодження таких проєктів, як Hyundai, будуть заходити з, зі своїми інвестиціями в Америку, будувати там заводи. Так, мені видається, їм буде набагато вигідніше. Ну, така, друзі, митна політика, митна війна Трампа. Тому за цим ще слідкуємо, але такі неординарні економічні рішення Трампа сьогодні штормлять, наприклад, нафтовий ринок, ціни на нафту то зростають, то падають, немає якоїсь певної тенденційності до різкого підвищення цін на нафту, різкого падіння, ціна на нафту коливається в межах сімдесяти доларів плюс-мінус, долар два туди-сюди. Будемо дивитися, як далі буде виглядати ситуація у квітні, коли збільшення видобутку нафти буде для Америки, для а, Саудівської Аравії в рамках їх нової ініціативи і зменшення об'ємів виробництва нафти для росіян. Тому я думаю, що в принципі поки що нафта буде на цьому самому рівні, бо це дуже-дуже важливий компонент для російської економіки. І на завершення вам також додам одну інформацію, яка стосується загиблих американських військових у Литві. Знайшли у водоймі на полігоні броньовану машину М вісімдесят вісім «Геркулес», якою вони керували під час навчань, але самих військових поки що не знайшли. Схоже, швидше за все, це був трагічний випадок. Ну, за цим слідкую і буду вас обов'язково повідомляти, тому залишайтеся тут на каналі, ви оперативно дізнаєтесь інформацію, ще швидше ви будете про це знати, якщо підпишетесь на мій телеграм-канал. На цю хвилину, друзі, всі новини. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Допомагайте розвивати канал, це зробити дуже просто. Коментарі, шери, вподобайки – все це сприятиме для успіху нашої з вами інформаційної роботи. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!